Я фанат голубців, тому сьогодні знову голубці з заправкою. Чесничок, олійка, сіль, все перемішуємо, поливаємо наші голубці. Аромат неймовірний. Це так смачно. Підійдуть як на вечерю, так і на обід, і на святковий стіл. Це дуже смачно. Давайте готувати. В капусті вирізаємо качан, воду підсолюємо та кладемо капустину. Тим часом обжарюємо цибулю. Капусту я так по черзі знімаю листочки, даю йому охолонути. Піджарюю моркву і все це додаю до фаршу. Додаю рис відварений, моркву обсмажену, сіль та спеції за смаком та гарно перемішую. Листя капусти, яке охолонуло, розрізаю навпіл і відрізаю тверду частину. Потім кладемо начинку та закручуємо, як на відео. Цього разу голубці я захотіла маленькі, тому начинки я кладу небагато, так як листочок в мене невеликого розміру. На дно каструлі викладаю листя, зверху голубці та готую заправку. Сметана, соус, сіль, спеції, вода, в якій варилась капуста, та перемішую. Заливаю голубці, зверху ще поклала шматочки вершкового масла, лавровий листок і накриваю також листям капусти. Накриваю кришкою, ставлю на середній вогонь на хвилин 40, і така краса в нас виходить. Які ж аромати! І обов'язково приготуйте заправку, яку я додала на початку відео з часничком. Це дуже смачно. Готуйте і насолоджуйтесь. Приємного вам! Та підписуйтесь, в мене багато ще гарних рецептів.